Вітаю, друзі, всіх на нашому каналі. І сьогодні ми поділимося сімейним рецептом, як приготувати судака. Спочатку судачка я чистю. Для цього використовую також нетрадиційний метод, як бачимо. Що я використовую? Я використовую лопатку для взуття капців. Так, розрізаємо спочатку судака по спині вздовж спинного плавника з однієї сторони і з іншої. Потім обрізаємо біля плавників голову з однієї сторони і з іншої. Це робиться дуже швидко. І пробуємо знімати філе. З однієї сторони знімаємо. Тут не спішіть, помаленьку. Як бачите, судака філе ніжне, м'ягеньке і немає кісток. Що саме цікаво, що кісток в ньому немає. Ребра також судака не дуже вони довгі. То, як бачимо, раз-два і з ребер уже зняли. Тоді так само всю цю процедуру проводимо і з другою стороною. Знімаємо інше філе. Філе таке немаленьке, у нас вийшло два штуки. Так, що ми робимо з відходів, які є? З цього дуже гарно виходить уха. Там голова, і бачимо хребет такий м'ясистий. Все це відправляємо в уху. Далі ми просто відрізаємо на слайси. Як ми робимо слайси? Дуже під гострим углом робимо тоненькі слайси. Дуже тоненькі слайси. Чим тонші, тим швидше вони пропікаються. І смачніші в нас получаться такі собі порції. З одного судака виходить десь приблизно 20, 22, 23 шматочки. Тобто на всю сім'ю практично вистачає поїсти, ще й залишається. Тоді солим перчим за смаком, перемішуємо ретельно, щоб кожен шматочок однаково промаринувався солью і перцем. Так, отак виглядає апетитно. Так, нарізаємо цибульку. Куди піде наша цибулька, ви зараз побачите, що ми з нею зробимо. Далі обвалюємо наші слайси у муці та взбитому яйці. І прожарюємо на сковородці. Жаримо не до готовності, лише обсмажуємо з однієї сторони і з іншої.
Тремо твердий сир, ну, грам 200. Смажимо також цибульку, яку порізали, і тертий сир. Так, далі ми просто перемішуємо майонез із цибулею, робимо нашу начинку. Тобто наше покривало – це майонез з цибулею. І наносимо товстеньким таким слоєм на шматочки риби. На слайси з риби ми наносимо нашу цибульку із майонезом. Не жаліємо, ставимо гарненько, так накладаємо по-багатому. Так, отак виглядають наші слайси рибні. Притрушуємо зверху тертим сиром. Так. І відправляємо все це, що в нас є, в духовку на 20 хвилин при температурі 200 градусів. Тобто, ще раз повторюю, температура 200 градусів на 20 хвилин.
Стільки собі придумала.
Так, як бачимо, наша риба така соковита, прямо аж-аж. Дуже гарненькі слайси, соковиті, не сухі. Тому що дехто постійно каже, риба суха. Якщо хтось не любить цибулі, можна без цибулі майонез замішати із тертим сиром і зробити нашу покривальце просто майонез і тертий сир. Це для тих, хто не полюбляє цибулі. Ми робимо ще отак. У нас син один цибулю їсть, інший не дуже любить цибулю. Тому один раз готуємо із цибулею, інший раз готуємо просто з тертим сиром з майонезом. Рибка також виходить дуже апетитна, накладаємо, бачите, наставили ми багатенько так сиру. Він зараз трошечки розплавиться і буде дуже смачний. Також відправляємо в духовку при температурі 200 градусів на 20 хвилин. Зараз спробуємо, що ми напекли. Так. Як бачите, гарно розрізається вилочкою, риба м'ягенька, соковита, ароматна і дуже смачна. Так і хочеться взяти ще один кусочок, що я й роблю. Тому, друзі, кому рецепт сподобався, рецепт дуже швидкий, нема нічого складного, нема багато різних інгредієнтів. Якщо хочете здивувати когось приготуванням риби, можете спробувати зробити отакого судака. Дякую всім за перегляд, гарних вам рибалок. До нових зустрічей!